Настав час змін. У всіх сервісних центрах М В С України від двадцять п'ятого березня запрацювала нова система електронного запису та керування онлайн-чергою. Такі зміни забезпечать надійний захист від стороннього втручання в систему та будуть протидіяти автоматизованим ботам, якими донедавна сторонні виловлювали талони.
Тобто стороннє втручання унеможливлюється в цьому випадку за рахунок двохфакторної верифікації особисто суб'єкта звернення. Ну і також одне, одне ще з нововведень цієї черги, цього е-запису нового, це те, що ми відходимо від паперових талонів.
Раніше про проблеми з отриманням талону наголошували чимало громадян. Ситуація була невтішною і в Рівненському територіальному сервісному центрі.
Так, проблема дійсно є. Три доби я моніторив онлайн чергу. Пройшло десять днів. Ну, типу, за десять днів я зловив талончик.
Черги в МРЕО на очний, щоб взяти очно талон, займаються з четвертої ранку, буквально люди стоять, чекають. На електронному записі я брав талон два, два тижні, я кожен день заходив, проводив по пару годин в день, по кілька годин в день.
Після численних скарг взялися впроваджувати зміни та запустили нову систему, зазначає Віталій Ковальчук. Раніше у сервісних центрах тривав перехідний період. Реєстрація для отримання послуг відбувалася паралельно у дві системи – умовно стару та нову модернізовану. Так відбувалося допоки друга не запрацювала повноцінно, проте з'явилися і певні обмеження.
Є певні обмеження на онлайн-реєстрацію для фізичних та юридичних осіб. А саме протягом місяця громадяни, фізичні особи, можуть зареєструватися не більше чотирьох разів на місяць. Щодо юридичних осіб, то це обмеження становить чотири записи протягом робочого дня.
Усю актуальну інформацію щодо роботи центрів М В С можна дізнатися на їхніх офіційних ресурсах. Аби нова електронна система запису запрацювала у штатному режимі без зауважень від користувачів, фахівці регіональних сервісних центрів М В С застерігають громадян не звертатися до
Так званих посередників, які за винагороду обіцяють допомогти в отриманні наших послуг, які надають сервісні центри. Уся необхідна інформація, уся актуальна інформація про наші послуги, про наші контакти наших сервісних центрів знаходиться на нашому офіційному сайті.
Максим Остапець, телеканал ITV media group.